Перше питання на сьогодні — це закон е, проголосували в першому читанні по С З Ч, що буде кримінальне покарання від п'яти до десяти років. Що це? Для чого цей закон? Покажіть мені, для чого проголосували за цей закон зараз? Обмеження через деякий час, таке підступно агресивне. О, ну це, це одразу випадає по п'ятірці мечів. Повішений по п'ятірці мечів, знаєте, підвисити ситуацію, зробити ситуацію цю агресивною. А це знов підступні, підступні такі кроки, знаєте, удар в спину, знову, щоб зробити ситуацію, знаєте, такої колотнечі. Буде дуже важко це. Е, Взагалі цей закон увійде в, до кінця, буде друге там читання, третє там. Е, Колісниці будуть продвигати эти. Це знову виходять ось ці, що сидять там у парламенті, оці, що морди, рожі за, зажирені, які намагаються все зробити для того, щоб процвітати далі, да, щоб їхнє бажання ось було виконано по місяцю, підступно, таємно, лживо. Ем, оце. І знов король Пентаклі, мої любі. Зважайте, це король Пентаклі причастен по жриці. Все таємно, все підступно і дуже... От тварь така. Так, я хочу подивитися. Там кажуть, що там, е, кажуть, що там вже є е, мітинги проти цього. Вони, як ці мітинги закінчаться? Трійка чаш, п'ятірка чаш. Знову цей король Пентаклі і е, із-під тишка що робить, знаєте, оце все. Ой. Е, чи вони доб'ються свого, ці мітинги молоді цієї? Сім'я, п'ятірка мечів знову, четвірка пентаклі, шестірка чаш, як було колись. Ну таке, середина наполовину. А закон приймуть кінцево? Закон цей кінцево приймуть чи ні? Остаточно. Цей закон приймуть. Підступність, хитрість. Тупік буде. Щось потім перероблять.